Хто до мене прийшов, чи правильно я розумію, що е, з Горінчева? Да? І чи правильно я розумію, що проблеми призначення поновлення на роботі е, директором Ридея? Да? По цій темі, так? Да? Ну, е, я вам розкажу, яка ситуація, а далі ви мені скажете, що ви хочете, як ви хочете і так далі. Добре? І ще одне я попрошу, щоб ми один другого слухали, аби ж ми се не сварили, дали один другому виговоритися, сказати, щоб в такому режимі ми попрацювали. Добре? Добре. Значить, ведемо протокол. Звичайно, я хотів би, щоб ви, щоб ви сказали за себе, хто ви є, ну, але ви можете боятися, через то я не настоюю. Добре, що я сільського голову бачу серед вас, та він буде той координатор. Але, думаю, не треба боятися після того записатися у, у Ольги Степанівни, щоб я міг підставно говорити, що ви в мене, до мене приходили, а не якісь були аноніми. Добре? Ну, да, дійсно, вчора до нас, ну, у нас з вересня минулого року йде судова тяжба з Миколою Андрійовичем Ридеєм, вашим бувшим директором школи. Звільнений він з посади за разове грубе порушення своїх обов'язків службових. Це було пов'язано з підготовкою до нового навчального року. В результаті перевірки, ми перевіряємо щороку школу, готовність школи, були встановлені грубі порушення, які дали підставу нам звільнити Ридея. Звичайно, що враховуючи те, що Микола Андрійович має великий стаж роботи і вік, на другий рік він, він, він відмічає сімдесятиріччя, я не звільняв його так, що от, іди візьми наказ. Ми з ним говорили на ту тему, що Микола Андрійович треба йти геть, бо прийшов той час і бачите, що ефект роботи ніякий. Це раз. По-друге, ми працювали і будемо продовжувати над, робити над тим, щоб все ж таки в Горінчеві формувати опорну школу. Колись у ті давні часи, дуже давні, я, працюючи в Нижньому Бистрому в школі-інтернаті, дуже багато чув, коли я починав роботу свою тут на Хустщині, а я сам не хустський, то мені розповідали багато позитивного за Горінчівську школу, коли, щоби здобути середню освіту, то із Бистрого, з Березова їздили в Горінчово і там вчилися. Оця оптимізація, яку нам тепер нав'язують штучно подеколи, у вас об'єктивно може відбутися, тобто створити в тому регіоні Одну школу, хорошу, потужну, а тут у нас є і школа, є, і комбінат, є, і міжшкільний навчальний цей, і дошкільний навчальний заклад у Горінчеві. Крім того, об'єктивно у нас вже тут діти доїжджають із сіл, бо на професійну підготовку їздять і бистрянські, та де вучківські діти їздять до вас у Горінчево вчитися підготовці. Тому, е, тому ми навколо того працювали, підготували проєкт, готував проєкт, е, е, значить, Михайло Андрійович Доромбей. Він у нас, я Михайла Андрійовича знаю вже не, не одно десятиліття, і, і успішний вчитель, і успішний просто роботяга, і авторитетна людина. І так сталося, що у нас працював, пішов, погодився працювати в мене тут в кабінеті, то ми з ним той проєкт готували і, до речі, якісно підготували. Наш проєкт вийшов найкращий в області, в області, і під той проєкт ми мали отримувати серйозні гроші. Створення опорного закладу навчального, які школи туди будуть, як ми то маємо організувати і все інше. Ну, на жаль, районна рада рік тому назад, коли я її інформував, що от ми хочемо таку опорну школу, вона не прийняла, не дозволила нам цього зробити, і ми ті п'ять мільйонів не дістали. Але ми, я особисто надію створити таку опорну школу не втратив. Але автором, тою роботягою, хто над тим працював, був Доромбей Михайло Андрійович. І от е, я кажу бувшому директору, що от є така ситуація. Крім того, в мене була інформація про грубі порушення кримінального характеру, які допускав директор школи, будучи на цій посаді. Ну, я мав підстави казати, що Микола Андрійович, будьте добрі, треба йти. Ну, я е, дізнався, він не дав згоду, я його звільнив по статті е, і поїхав у школу, представив нового виконуючого обов'язки директора, потім призначив директором. Ну, а потім я дізнався, що Микола Андрійович е, значить, подав у суд про поновлення на роботу. Ну, ця епопея тривала буквально тепер до дев'ятнадцятого липня. Найголовніше рішення, як для мене, це те рішення, яке, ну, в суді треба підкорятися рішенням суду, але мене потішило, що в нас наш Хустський районний суд відхилив клопотання, значить, Ридея. Я, крім того, знав позитивний відгук батьків, я знав позитивний відгук як сільського голови, так і депутатського корпусу вашого села. І ви знаєте, я не сподівався про, про, таку, про те, що станеться. Ну чому? дев'ятнадцятого липня відбулося рішення апеляційного суду. Ми про нього дізналися в той час, коли нашого юриста на місці вже не було, вона була у відпустці.
І ми повідомили апеляційний суд про те, що ми не зможемо, ну, при всьому тому, що я завідуючий району, ну, я вчитель історії, а не юрист. Є людина, яка займалася від початку до кінця справами, всі документи у неї і так далі. І ми попросили перенести. Ми маємо судові справи в апеляції, але такого оперативного вирішення справи я ще не зустрічав у, в Ужгороді. Відхилили, очевидно, наше клопотання. дев'ятнадцятого липня зібралися у складі трьох суддів, трьох суддів, із яких два судді – це Хуські, Мацунич і Джуга, і розглянули без нас цю справу на користь Ридея. Я спочатку дізнався так по каналах, баба бабі сказала, як кажуть, вибачаюся. Але на вчора я отримав офіційний документ, це рішення, де говориться, що Ридей поновлений на роботі. Ми не згідні, тому що порушено наше право було найголовніше. Як це так нас не закликати? Ну хоча б для, для форми представника відділу освіти закликати і прийняти своє рішення. Навіть цього не удосужилися. Тому ми, звичайно, що будемо подавати в апеляцію, у касацію, вірніше, до, до Києва, до Верховного суду. Але Ридей вже тут є, там у мене в приймальні, я з ним зараз буду говорити. Я його тут, він не просився, але я би його сюди не кликав зараз. Я його покличу в понеділок на дванадцяту годину в школу. Там буде педагогічний колектив, буде працівники, і будемо з ним там говорити. Я рахую, що я маю свою думку сказати, від думку відділу освіти про те, що Микола Андрійович законно був звільнений і я його не бачу на посаді директора Горінчівської загальноосвітньої школи через його ділові якості. Насамперед, негативні. Ну і е, я попросив і буду просити, щоб батьківський комітет мені зібрали, щоб я міг з батьками переговорити. Я мушу, то, я мушу закон виконувати і поновлювати його на роботі сьогоднішнім днем. Але я мушу сказати думку відділу освіти. Я зараз буде Микола Андрійович у мене, ми за цю тему будемо говорити. Як на мене, саме логічне, а ну вибачаюся, і я сьогодні знайду можливість передати вам, Михайло Іванович, наш лист, повідомлення, де сказано про це поновлення на роботі, де сказано, що ми пишемо апеляцію, тобто касацію в Київ на це рішення Ужгородського суду, і що відділ освіти не підтримує, і що ця справа розглядалася без участі відділу освіти. Ну, а далі я би гадав, що сільська влада має свою думку сказати, тому що це керівник сільської установи, і це треба Треба зробити. Я особисто, я по натурі не є е, такий, така людина, що комусь біду шукає. Но і не хотіло би ся, щоб Микола Андрійович м- ішов у такий спосіб. Я попробую його сьогодні з ним говорити, переконати його, що так робити не треба, що йому краще, але я не вірю йому. Не вірю, тому що я відкритий тут з вами. Три роки тому назад ми з ним на цю тему говорили, ще, ще й не було думки про е, Михайла Андрійовича Доромбея. Але ми з ним говорили, і він тоді попросився в мене на один рік іще поробити, він вже вчитель, директор-пенсіонер, на один рік поробити. Ну, потім сталися мої проблеми, знаєте, ви чуєте, русин злодій, русина вон. Ну, і я пройшов школу таку, як він тепер проходить. Ну, і він тим скористався. У нас був контракт на рік. Контракт кінчився, ніхто його не міняв, і він лишився знову на постійно. І коли я казав Миколі Андрійовичу рік тому назад, у такий час, коли я його звільняв, ну ми ж з вами домовилися. Ми не домовлялися. Ну, що з чоловіком говорити? Ми вчителі, ми громадські активісти б'ють, в ящики сажають, виносять, викопують, а ми не можемо так робити. Ну, то жартом, звичайно. Тому от така, така ситуація, така позиція. Звичайно, що так би не мало бути, все ж таки Горінчово, то Горінчово, то, то, то не будемо там казати не якесь крайнє село, серйозне село, серйозні люди, авторитетні люди. І що так сталося, що ми йдемо таким шляхом, воно, я, як правило, таким шляхом не, не, не люблю ходити. Ну, але є певна відповідальність перед людьми, перед колективом, тому я мушу сказати вам свою думку, думку відділу освіти. Ну, все. В мене все. Якщо у вас є щось запитати, сказати, будь ласка. Чи я вже так сказав, як і ви?
Ну, все сказали то, що, що ми хотіли чути.
Правда? Як би нам його переконати? Це би був великий плюс усім нам.
Покладаємося на вас, Павло.
Ви кажіть, може, що ми, батьки не пустять дітей на перше вересня в школу, якщо він буде директором. Просто зірвуть перше вересня. Ніхто не піде в школу, він там буде сам сидіти директор, не знаю, кого буде вчити, на кого буде директор. Може, все на нього подіє.
Ну, дай Бог, но не вірю.
В двох словах розкажу, бо е, були такі сумніви, що е, зняли з одного керівника, призначили з другого, бо <clears throat> як в районі говорили, що без е, погодження сільських голів, ну, у селі призначають керівників. То була неправда, у нас було погодження від виконкому, вони написали лист. <clears throat> І на даний час на виконкомі, вже на останньому виконкомі у нас, ми вже мали інформацію, по-моєму, у вас рішення було дев'ятнадцятого, як кажете, бабка через бабку передала.
Так, так, так.
А виконком у нас було двадцять восьмого, що вже питання йшло, що ну, рішення ми не бачили. Що вже ся возмущали люди на виконкомі, як то е, і громада села теж приїхали представники, бо всі не, не, не змогли не приїхати. Що у підтримку Михайла Андрійовича можна казати все село. За рік роботи, за певний період видно роботу. Як кажуть,
Ну, знаєте, ну ви його ліпше знаєте, Михайло Андрійович, ніж я.
як кажуть люди, що да, дійсно, що першого вересня у Горінчові може не бути.
Так що то найгірший варіант. І, ну, не знаю, не знаю. Я максимально прикладати буду сили, щоб його переконати, але я вам сказав моменти, де я сподівався, а там ніякого. У нас, ну, у нас ще попереду місяць. У понеділок я буду з колективом говорити. Я поважаю дуже ваш колектив школи, знаю його давно вже, багатьох учителів особисто знаю. Порадимося, вчителі, от голова профспілки тут є, я, ну, а може друг, ну, такий, знаєте, нюанс, є нюанси такі і казати би їх, але я у таких справах кажу, Павло Павлович, ви дуже прямо говорите. Ну, а як інакше, а як інакше говорити? Як, як не прямо, що обманювати, все рівно та правда вийде наружу. Тому, коли я його, з ним прощався, то я по статті його звільняв. І я пішов до школи і представляти виконуючого обов'язки директора Доромбея. Я міг цього не робити, тому що представляти виконуючого обов'язки – це не є необхідність. Представляєш директора або завідувачу садиком, першого керівника. Пішов я, думаю, йду я куплю букет квітів. Пішов я купив букет квітів. Думаю, з мене корона не впаде, тим більше Микола Андрійович я знаю дуже давно. Я його призначав на посаду директора, з трудом ми тоді кандидатуру шукали, може я помилявся, скоріше всього, що помиляв, помилився.
І от я з тим букетом прийшов, зібрали ми вчителів, напруга така у мене, напруга у колективі я відчуваю. Ну, але одно лише мені питання задали, нормально, так, спокійно. Я відповів, що я на то питання, а Михайло, а цей, а директор школи Микола Андрійович не прийшов. Будучи в школі, він не прийшов. Ну, я з букетом. Ну, і я тоді розповів, що се стало, кого я призначив. Мені питання, один учитель запитався по деталях. Я сказав, поки нема Миколи Андрійовича, я по деталях не буду говорити, бо то некрасиво за очима розповідати деталі. Хоч зараз говорю вже трошки, але то не є щось таке. Ну, і я попросив, і потім, коли я вже вернувся з, з учительської у кабінет, Миколу Андрійовича знайшли, він прийшов, ми з ним привіталися, я йому все ж таки вручив ту корзинку з квітами, яку він успішно викинув на смітник. Ну, я розумію емоції, я це розумію, але ти мужчина, ти доросла людина, ти, тим більше ти директор школи, за тобою, за тобою колектив, за тобою батьки, за тобою село, за, за директором село. Бо він до всіх має відношення. І тут, якщо вже така думка от складається, і ви говорите, що, що думка така носить характер негативної, ну треба рішатися. Треба рішатися, йти спокійно, щоб не нагнітати обстановку. Бо якщо ми підемо шляхом таким, я дуже не хочу, щоб зірвалося перше вересня. Я дуже не хочу, але ви маєте право на свої рішення, ви їх мусите якось мені, а може нам вдасться його переконати у такий спосіб, що спокійно це вирішиться до першого. Тому я ще маю надії, ще є шанси, ще є зустріч з колективом, з ними ще зустріч окремо. Може, ми то порішаємо. Ну або будемо ще способи шукати. Я не всі вам розповідаю. Але ваша підтримка, якщо мені важлива, тому що інакше я не хочу, щоб я виглядав як та людина, що переслідує людину заслужену. Він старший вчитель, досить великий стаж роботи, великий стаж директорської роботи, він має грамоти. Ну, ми таке, як грамоти, даємо директорам, враховуючи, що їм важко працювати. Ну, а далі вони кажуть, що вони такі заслужені, що кінця краю немає. Ну, прошу, в кого ще є? Бо я все я говорю.
Я думаю, що підтримка буде всього села у вас.
Добре, дякую. Тоді нам легше буде переконати Миколу Андрійовича.
Часточка громади.
Всі не можуть.
Може, просто йому запропонувати, Павло Павлович, щоб це, щоб на один день вийшов, написав заяву зразу на звільнення і там в якийсь термін, який закон вимагає. І, і просто з ним так переговорити, щоб всі медалі хай собі вже повісять на груди, які він заробив, і з цими компенсаціями, з цими з усіма повністю.
Я добре.
Люди за то були такий варіант.
І в понеділок будемо никати на нову школу, та йди батьки.
Я так.
Ні, ну це маленько, да, то у нас, у нас невелика частина, в селі прийде багато.
Знаєте, що ви нам, ви нам у понеділок дайте самим поговорити. Бо е, маю на увазі самим. <laughs> Ні, ми, ми в понеділок, я хочу, щоб ми, педагоги, вчителі, колектив, поговорили з ним самі. Ну, а далі ви що будете знати, то не скриється, правда? Я максимально буду робити так, щоб я по-любому це вирішив. По-любому. Але я хотів би, щоб було спочатку по-доброму. Щоб по-доброму зробити все і забути, і дякувати. І в лютому місяці йому сімдесят років, і в лютому місяці, щоб я знову букет квітів купив. І знову пішов його привітати.
Ну, був другий варіант, написати заяву на звільнення, та і все. Добрий варіант.
Передайте пропозицію батьків та громади села, що подобно зустріч, руку подати.
Та ніхто, ніхто нічого не має ніч проти.
Добре.
Ні, скажіть йому, весь регіон наш вже є досвід дорогу перекривати на годину.
Так, думаєте, я не бачу, з ким я діло маю.
Так що так, в понеділок усі прийдете, ну як кажете, хочете самі ся поспілкувати, не буде.
Хочу сам.
Ну, а ні, прийдемо всі батьки будемо.
А хочемо, знаєте як, якщо я, я ж вам, ну, може забув сказати, другий варіант, я батьківський комітет, да, от батьківський комітет, там, а там батьки всі приходять, я ознайомлю з тим всім.
Казали.
Він поновлений вже сьогодні буде на роботі, він директор школи, він буде там сидіти зі мною, будемо з ним говорити в такий спосіб. Ну, це гірший спосіб, тому що коли вже тобі батьки говорять, самий, самий хороший спосіб – це то, що ви кажете, що тихо, спокійно піти, все, ми забули, один другому пробачили, і з чистого листа, навпаки, де можу, допомагаю новому директору, готую з нього доброго заміну, щоб, щоб мене добре замінив. Отак би треба, правда? Ну.
Ну, то школа є, щоб готувати будуще покоління, щоб продовжувати готувати школу і далі вчити дітей.
Тим більше кажу, Горінчівська, Горінчівська школа.
Таких стільки інновацій йде, що
Ну чому, ну чому у нас Рокосівська звучить? Ну чому у нас Сокирницька? Чому ваші сусіди Липчанська школа? Що, у Липчі кращі умови? У Липчі кращі умови?
Тим більше, що у вас, що у вас потужний заступник директора, у вас голова профспілки, отут сидить Алексович, потужний вчитель і взагалі не хоче далі йти, лише вчителем бути, що я його критикувати мушу. Ну, але потужна сила. У вас є при боці комбінат, де можна зробити, об'єднати, зробити по-всякому, зробити так, щоб ваші діти діставали все, що найкраще. А коло ваших дітей дістали би і березівські, і бистрянські діти. За що ведемо мову? І я маю, от у нас, у, я назвав, Липча має давні традиції. Я вибачаюся. Липча маленько давні традиції має, Сокирниця так само. А от Рокосово при моїй пам'яті виростала ця школа з призначенням директором школи Чоповдю Василя Степановича, який у цьому році написав заяву і пішов геть, бо йому шістдесят років. І я йому кажу, Василь Степанович, сільський голова йому каже, Павло Іванович, що Василь Степанович, не йдіть. Ні, каже, все, я прийняв рішення. Його дружина, вчителька, рік перед тим пішла, як тільки сповнилося, ну і маленько вона ще поробила на пенсії, пішла, і він пішов. І ця людина, незважаючи, що були і попередники талановиті, я їх, вони покійні, вже не живуть ті директори школи. Вони талановиті директори були, але вони не змогли знайти підхід якийсь, який знайшов Чоповдя. І в результаті найсильніша школа, найбільш потужніша по результатах, це, вірніше, три школи, це Липча, Рокосово і Сокирниця. Точно Горінчево там мало бути. Точно. Бо у вас зовсім... Значить, щось не так. Щось не так організована робота вчителів. Щось, ну... Тим більше знаючи Софію Васильівну Ігнатко, заступника директора вашого, вона одна з найпотужніших у нас заступників директорів. Щось не так, от і все. Зато, коли кажуть, що хто що має рішати і погоджувати, освіта має займатися освітою. І якщо освіта каже, що треба так зробити у школі, треба прислухатися до неї. Ну а тут уже, бачите, якось... Я не заперечую, що може щось я не зробив так, може я не то слово вжив, коли говорив з Ридеєм, може не так треба було не ті слова підбирати. В результаті людина так, ну, замкнулася. Ну але тепер ми знову шукаємо компроміс, знову зустрічаємося, знову хочемо говорити. Я винуватий, в чому я винуватий, я вибачаюся. Ну є так, ну то, то вже не робота буде. Якщо ми лишимо ситуацію у складі Ридей директор, то роботи в Горінчеві не буде в школі. От і все. Хочеться, не хочеться, ну все, вже процес пішов.
То ще не проблема.
Що скажете? Зберемося в дванадцять годин.
Звичайно, так.
Зберемося, так? Хай буде так, як я пропоную поки що самі.
Так, так. Так лише батьківський е, комітет там теж треба.
Треба би батьківський.
Треба, да, почути думка батьків, як що батьки кажуть.
Ну, батьки просять і більше, щоб йшли.
Ну так, вони, в принципі, можуть там десь бити якого того.
<laughs> На всякий случай.
Да, на всякий случай. Аби видно.
<laughs> Щоб ви здорові були.
Конечно.
Я все мені, мене моя дружина критикує, що каже, що я все по пів крока роблю, а треба кроками йти, отак. Чуєте, треба батьків. Ну та Боже мій, рішайте.
Та хай прийдуть батьки.
Я пропоную, будь ласка, ви ж не все село зупинити на храмовий праздник зробити.
Я думаю, хай прийдуть батьки чи ні.
Бо в нас розмови не вийде, знаєте, будемо кричати всі, е, як правило, емоції, не що кричати, емоції вони йдуть. Тоді давайте тоді е, членів батьківського комітету, можна взяти голів батьківських комітетів кожного класу і загальношкільних е, батьківських комітетів. Хай приходять тоді, ми знайдемо місце, де, бо тоді ми в учительській стояли.
Організуємо у, спорт, у актовому залі.
В актовому залі?
Ні, ну може педколектив окремо, а батьки далі
Ну.
А ні, так, або всі вже разом, ні, то
такі. Все разом.
Ну, тоді, тоді вас кличемо.
два рази.
Микола Андрійович зараз буде в мене, я йому скажу теж, хай приходить на дванадцяту годину у понеділок, та й тоді будемо говорити.
Все
Михайло Іванович, ви будете чи не будете?
Я буду.
Тоді будете ви. Ну, а решта. Будемо шукати вихід. Я чогось думаю, що ми знайдемо. Впевнений, раз ви не хочете перше вересня проводити, то мусимо знайти вихід. Бо нема що гіршого, коли першого вересня бідний учитель, який чекає йти до школи, а йому кажуть, що не треба йти. І бідні батьки, котрі нарядяться, особливо першокласників, діточки вже готуються йти в перший клас, а їм дядьки дорослі кажуть, що у нас у Горінчеві перше вересня буде першого жовтня. Правда? То не добре. Недобре. Найдемо вихід. Я дякую тоді, якщо нема до мене більше слів, я дякую, що ви прийшли, що ви такі зацікавлені у цій проблемі. Я потребував вас, я не кажу, що ні. Мені приємно було почути, що ви збираєтеся йти, і я вас чекав сьогодні. Не часто завідуючий добре слухає. Для мене це добре в тому плані, що я бачу, що правильним шляхом йдемо, що ми добре мислимо, і через те ми знайдемо вихід. І всім бажаю успіхів у роботі, здоров'я.
Так, шановні односельці, я теж дякую вам дуже за підтримку. Всього вам найкращого.
Дякую за результат.